Мелоді! Куромі! Ви найкращі! Друзі, нумо гучніше. Ох, мені зле. Подруго, що з тобою? Покличте лікаря. Ми веземо її в лікарню. О, ні, подруго. Мерщій в палату її. Ми хочемо побачити Мелоді. Розкажіть, що трапилося. Мелоді раптом стало зле просто на сцені. Може, це все підлаштувала Куромі? Що, вони ж найкращі подруги. Як вона? Їй потрібен спокій, пані Куромі. Мені шкода, проте сьогодні я виступатиму сама. Ми хочемо Май Мелоді! Отримуй, зраднице! За що? Я ж нічого не зробила. О, ні, страшенний гармидар. Схоже, фанати мене ненавидять. Негайно беруся до прибирання. Готово. Що ви скоїли з Май Мелоді? Без коментарів. Куромі, напевно, щось приховує. Чому це вони вважають, що я завинила? Стривайте, я дещо згадала.
Yay.
Привіт, подруго. Доброго ранку, пані. Маєте чудовий вигляд. Хто знає правильну відповідь? сто п'ятдесят сім. Молодці, дівчатка. Я допоможу тобі щодо цього малюнку.
Yay.
Так значно краще. Дякую. І один, і два. Вперед! Це буде мега смачно.
Yay.
Я дуже рада, що ти завжди поруч.
Hmm.
Юху, ми станемо зірками. Ми мусимо влаштувати концерт.
Uh-huh.
Зустрічайте на сцені Мелоді та Куромі. О, вони талановиті. Подруго, чи ти чула? Це про нас. Чи хочете виступити на місцевому фестивалі? Справді, це не сон? Ми згодні. І один, два, три. Друзі, запалюймо. Я не можу. Подруго, все вдасться.
Yay.
Нічого не бійся. Ви найкращі. Почнімо наш супер-мега-гіга-концерт.
Хі-хі. Дуже приємно бути зіркою. А вже ж, подруго.
Uh-huh.
Це ж вони. Чи можна автограф?
Ah.
А вже ж. Дякую, ви найкращі.
Hmm.
Дякую, ви найкращі. Як тобі ця мелодія? Чудово. О, ні, мене нудить. В чому річ?
Hmm.
Мені потрібно в лікарню. Ну, ми перевіримо все.
Hmm.
Лікарю, що з нею? Рентген у нормі. Продовжимо обстеження.
Ah.
Все зрозуміло, ви перехвилювалися. Це вам стане в пригоді. Дякую.
Oh.
Подруго, ти мене неабияк налякала. Тепер все гаразд. Ну, ми далі.
No.
Ні, я не можу. Мелоді, що з тобою? Мені дуже зле. Перепочинемо. Смаколики завжди допомагають. Твоя правда. А де моя пігулка проти нервування? О, мені зле. Подруго, їдьмо в лікарню. Лікарю, мені не стає краще.
Hmm.
Нумо, поглянемо. Хм. Чи вона одужає? Просто не припиняйте вживати пігулки. До виступу п'ять хвилин. Я майже готова.
Uh-huh.
Панянко Куромі, маємо одну важливу справу. Я принесла нові ліки для пані Мелоді.
Oh.
Дякую, ви нас врятували. Подруго, це передав лікар. Мені нема чим дихати. Подруго, чи все гаразд? О, мені вже краще.
Yay. Ah.
Чи готова вийти на сцену? Це лікарка, річ у її пігулках.
Oh.
Я мушу врятувати подругу. Так краще. Зараз я тебе вколошкаю. Що ти робиш? Відійди від неї. Май Мелоді зруйнувала моє життя. Чому? Зараз дізнаєшся. О, він такий чарівний.
Wow.
Будь моєю парою на випускному. Перепрошую, Люсі, однак мені подобається інша. Це тобі, Мелоді. Дуже несподівано. Ви ще начуватиметесь. Чи ти підеш зі мною на випускний? Тут так гарно. Що? Вони разом? Зрадники.
Oh.
Томасе, така неочікувана зустріч. Люсі, радий тебе бачити. Продовжимо побачення.
Yay.
Залюбки. Почувайся, як удома. Ти така гарна, Мелоді. Що ти верзеш? Ти назвав її ім'я? Не хочу тебе надалі бачити.
До нас везуть віп-клієнта. Кого саме? Зірку Май Мелоді? Та невже? Я беруся за її лікування. Ці пігулки вб'ють тебе. Ти за все відповіси, Мелоді. Ви тут надовго, пані. Вона могла вбити мою найкращу подругу. Я не хочу до в'язниці, я не завинила.
Hmm.
Лікарю, як вона? Загрози немає, вона одужує.
Yay.
Подруго, я поруч. Одні млинці, будь ласка. Мелоді, ти отямилася. Я неабияк злякалася. Подруго, ти врятувала мене. Вони такі милі, ми вас любимо. Я готова їхати в тур. Ова, Мелоді, з поверненням! А тепер наша нова пісня. Юху, суперово! Вище руки, вище руки! Концерти дуже виснажують, гайда перекусимо. Я обожнюю вас. Дякую. Смачніше годі уявити. Смакота. О, я страшенно зголодніла. Це мій шанс отримати автограф. Мелоді, Куромі, ви найкращі.
Ah.
Ми співаємо для вас. Я дуже щаслива.
Ah.
О, ні, що це зі мною? Вам зле?
Hmm.
Лікаря!
Фу.
О, мене нудить. Пані, ви в надійних руках. Хі-хі, мені вже краще. Гадаю, я забагато з'їла. Бережіть себе та дитинку, пані.
Ага.
Ось я й вдома. Хі-хі, саме час влаштувати бебі-шопінг. Мій малюк матиме все найкраще.
Hmm. Фу.
Що знову? Терміново в лікарню. Мені зле, допоможіть. Не панікуйте, пані, ходімо зі мною.
Ah.
Ваш малюк ось-ось з'явиться на світ. Лікаря, мені потрібен лікар. Не панікуйте, матусю. Крихітка ось-ось з'явиться на світ. І вона тут не одна. О, мені їх, напевне, не вдасться прогодувати. Кітті, тобі тут буде краще.
Я завжди мріяла про доньку. Вибач, Куромі, я не можу вчинити по-іншому.
Hmm.
Крихітко, як ти тут опинилася? Прощавай, Мелоді. Дитина? Це подарунок долі. З днем народження, Мелоді. Хі-хі, обожнюю подарунки. Ну, ми поглянемо, що тут маємо. Нудьга. Жодного цікавого подарунка. Ми жахливі батьки. Люба, ми все виправимо.
Yeah.
Крихітко, це твоє.
Hmm.
Власна крамниця? Так, завжди про це мріяла. Мелоді, ти наша зіронька. Кітті, з днем народження. Маємо сьогодні вечірку. Тож краса понад усе. Матусю, ти найкраща. Сьогодні я буду найвродливішою.
Oh.
Дитинко, чи ти готова повеселитися? Найкращий день народження. Люба, це ще не все. Юху, це так весело. А тепер твоя черга, матусю. Ха-ха. Ми найкраща команда. Уф, ідеально чисто. Люба, з днем народження. Маємо сьогодні святкову вечерю. Дуже вчасно. Я страшенно зголодніла. Риба смакота. І не забудь про святкові консерви. Такий смачнющий день. Матусю, ти найкраща. День повинен починатися гарно. Тепла ванна – ось те, що мені зараз потрібне. Ова, це ж пінна вечірка. А тепер слід вдягнутися. То який я маю вигляд?
Ah.
Знаю, суперовий. Мелоді не повинна запізнитися до коледжу. Чудово, все на місці.
Чудового дня, панянко Мелоді. Вчись наполегливо, дитинко. Побачимося ввечері. А ось і я, коледже, зустрічай зірку. Ова, ти така крутезна. Мелоді, ти королева мого серця. Так, так, я майже виграла. Кітті, ти знову граєш?
Hmm.
Мамо, не заважай мені. Тобі потрібно вчитися. Панянко Джейн, ми на вас чекаємо. Коледж – це надто нудно.
Hi.
Панянко Кітті, маємо заняття з математики. Почнімо з таблиці множення.
Oh, wow.
Два помножити на два – чотири. Це не складно. Я знала, що тобі сподобається. Коли-небудь я тут вчитимуся. А зараз час братися до роботи. О, ні, Томас не повинен бачити мене. Хто тут? Дивно. Знову ти, Куромі. Воу, хлопче, та ти красень. Він помітив мене. Шалена ганьба. До роботи. З мене годі. Я надалі ніколи не митиму підлогу. Бабусю, дідусю, мені вас дуже бракує. Тепер я геть самотня. Втім, маю золоту картку.
Hi.
Шопінг завжди покращує настрій. Усі знають, що Мелоді має найстильніші образи. Я купую все.
Hmm.
Чи ви знущаєтесь? Картку заблоковано. Катма грошей немає й покупок. Не може бути. Невже я бідна? Сталося жахливе. Я банкрут, і нам доведеться попрощатися. Мелоді відтепер не найзаможніша дівчина коледжу.
Hmm.
А що як?
Ah.
А вже ж! Я започатковую бізнес. Тільки сьогодні розпродаж.
Я це купую. Ова, вдала угода. Ви не пошкодуєте, пані. Чудовий стартап. Я знову заможна. Матусю, ти неодмінно одужаєш. Дякую, Люба. Ти така дбайлива. І не забудь про укол. О, Кіті, щось не те. Алло, терміново приїжджайте. Допомога вже тут. Пані, вам потрібно в лікарню. Матусю, тільки живи. Маємо термінового пацієнта. Справи кепські. Надто пізно. Панянко Кітті, часу дуже обмаль. О, ні, де моя мама? Це лист від неї. Моя мама пішла в засвіти. Панянко Кітті, мені дуже шкода. Музика – це моя любов.
Mm.
Чудова пісня. Та ти маєш талант.
Hmm.
Куромі, це ти? Неймовірно граєш. Ти повинна стати диджейкою. Запалюй, Куромі. Всі на танцпол. Запалюйте. Куромі, це було приголомшливо. Як щодо побачення? Загубилося руде кошенятко. Прошу повернути його Кітті. Привіт, це твій пухнастик? Апельсине! Ти повернувся? До речі, я Тайлер. Кітті, ми створені одне для одного. О, так, ми ідеальна пара. Мелоді, доброго ранку. Прокидайся, соньку. Райане, ти такий кумедний.
Mm.
Разом назавжди. Мелоді, ніщо нас не годне розлучити. Час поснідати. Майбутній матусі це сподобається. Куромі, не проспи все найсмачніше. О, я така голодна. Ова, піца, нагетси, картопля. Все, що я люблю.
Mm.
Схоже, почалося. Куромі, я поруч.
Крихітко, привіт! Я твій татко.
Oh.
Ой-ой, день ікс настав. Я впораюся.
Oh.
Привіт, малюку. Ти просто викапаний татко. Кіті, ми стали батьками. Втім, малюкові потрібна їжа. О, мені вже час. Лікарю, незабаром матиму малюка.
Oh.
Не хвилюйтеся, матусю. Тут вам допоможуть.
Hmm.
Вітаю! Маєте дівчинку. О, чи всі діти так пахнуть? Саме час замислитися щодо дитячого садочка. Гроші не проблема. Юху, веселімося аж до ранку. Стривайте, крихітці тут не місце. Декому час іти в дитячий садочок. Крихітці тут сподобається. А ось і найгарніша дівчинка у світі. О, скільки можна плакати. Бути мамою дуже цікаво. Дівчатка, влаштуємо бебі-пікнік.
Mm.
Чудово, те, що треба.
Ah.
Я вдома. Влаштуємо день найкращих подружок. Куромі давно не бачилися. Маєш рацію, подруго. Зустрінемося у парку. Кітті, маєш напрочуд миленький вигляд. Влаштуємо танцювальний батл. Чи зможеш повторити? Виклик прийнято, подруго. Поглянь, як я вмію. Ще один чудовий день. Ранок має починатися гарно. Це я вмію. Легенький макіяж і готово. Який я маю вигляд? А тепер білісінька усмішка. Я впораюся. Приємний аромат – запорука гарного настрою. І не забуваймо про стильну зачіску. Вранішнє спа. Що може бути кращим? Хто тут має найгарніші вушка? Хм, що би такого сьогодні надягнути? Рожевий править світом. Чи згодні зі мною? А це ми приберемо. Геть бактерії та бруд. Більше, ще більше піни.
Так краще. Хоч би не спізнитися. У мене ще чимало справ.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Ха-ха, повеселимося?
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ранок має бути активним.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Зустрічайте!
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
На сцені неперевершена Куромі. Я підкорю цей танцпол.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Кому автограф?
I never really asked to be brought into this place.
А зараз нумо попрацюємо з образом.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Що яскравіше, то краще.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ось що означає стиль.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Чи готові до феєрії звуку? Гучніше, ще гучніше. Я вас не чую, фанати. Де ваші руки? О, схоже, це дещо терміново. Повелителька жахів слухає. Вечірка, вже біжу. Тільки перекушу. Мм, солодощі найкращий сніданок. Пригощайтеся, пані Кітті. На вигляд апетитно. Мм, а на смак ще краще. Все таке солодке та рожеве. Хі-хі, вітамінний Кітті сніданок. Що робитимемо далі? Чи мої бургери вже готові? О, так, я їх обожнюю. Калорії пусте. Що? Вечірку скасовано? О, так нечесно. Апельсинове смузі завжди покращує настрій.
Thanks.
Смачно, а вечірку я й сама можу влаштувати.
Hello.
Пані Кітті, ми на вас чекали. Я хочу найпухнастіше укладання. Чи готові до б'юті магії? Ми починаємо. Хі-хі, ідеально. І додамо трішки кольору. Кітті стиль! Суперово! Пані Кітті, ми завжди вам раді. Чи це тут роблять неперевершений макіяж? Влаштовуйтесь зручніше, пані Куромі, і налаштуйтеся бути в захваті. І завершальний штрих. Так, поглянемо. Що це? Гірше годі й уявити. Виправте. Хвилинку, пані Куромі.
I'm so sorry.
Додамо темної помади і готово. Ха, те, що треба.
Mm-hmm.
Гаразд, п'ять зірок цьому салону. А тепер найцікавіше. Чи я не запізнилася? Балет – це справжнє мистецтво. Гарно та елегантно. Кітті дуже талановито. Ти заслужила на цю нагороду. О, сьогодні здійснюються мрії. А ось і я нудьгували. Почнімо з розминки. Дивіться та вчіться. Зараз Куромі покаже, як треба робити. Хто тут королева брейкдансу? А вже ж я. Ще одна нагорода в колекції. Але це так виснажує. Солодких снів. Ух, оце так день. Час лягти спати. Влаштуємо день найкращих подружок. Куромі давно не бачилися. Маєш рацію, подруго. Зустрінемось у парку. Кітті, маєш напрочуд маленький вигляд. Влаштуємо танцювальний батл. Чи зможеш повторити? Виклик прийнято, подруго. Дивись, як я вмію. Мене годі перетанцювати. Ну, ми влаштуємо перерву. Чудова ідея. Тобі ні за що не вдасться перемогти, подруго. Це ми ще побачимо. Хі-хі. Оголошено дружню нічию. Як щодо шопінгу, подруго?
Hello.
Чи мені пасує? Нічого жахливішого не бачила. Приміряй краще це. Чорний найкращий колір у світі. Подруго, ти невиправна.
No.
Я краще оберу це. Ні за що. Куромі, ти геть не розумієшся на стилі. Ходімо. О, сила силенна рожевого. Бісить. Ти мусиш це приміряти. Чи подобається? Рожева катастрофа.
No.
А якщо так, ще гірше. Подруго, ти така миленька. Ні на що не проміняю свій чорний стиль. Елегантно і похмуро. А я вибираю це. Хе-хе, обожнюю шопінг. Подружки назавжди.
Bye.
Ваше какао.
Thanks.
І особливий комплімент від шефа. Рожевий десерт для пані Кітті. І гіркий шоколад для пані Куромі. Гарного вечора. Ой, я запізнююся. Варто поквапитися.